Нікіта розстеляється, а ще відкрилася книгарня «Є». Я купила собі таку книгу. Ну, взагалі, насправді, це ми з Нікітою її будемо шерити. Але, можливо, він перший прочитає. We'll see.
Уилл Сміт.
А ваш хлопець застеляє вам ліжечко?
Фух, це мені.
<laughs> В смислі? Я пам'ятаю, це було так завжди мило, він мені завжди застеляв ліжко. І я пам'ятаю, коли ми їхали в плацкарті, всі бабуськи завжди дивувались, типу, а чи не наоборот? Чи не наоборот?
Буду в цей раз теж буду так, тому що ти лінтяй.
Називаю це with the view. До речі, буквально кожного разу після того, як я їду в потязі, мене обсипає прищами. І, якщо чесно, я взагалі <laughs> не знаю, що з тим робити. Якщо чесно, якщо у вас є якісь поради, будь ласка, напишіть. Кожного разу, чи ти будеш спати в потязі, це взагалі така рулетка. В цей раз я її не виграла. Вдихаєш повітря і одразу відчувається ось цей морський вайб.
Морський бриз.
Трошки солі.
Вітаємо Одесі.
Привіт, влог! Сьогодні я розкажу вам, де я і як я живу. Ходімо. Зараз я включила свою улюблену платівку. Хочу, щоб ви її послухали. А насправді ми заселились в нову не в нову, а просто в квартиру в Одесі, і це типу квартира плюс студія. Мені здається, що найкращого я не бачила. Ця кімната. Прикольне дизайнерське рішення, що вони запшикали балончиком просто телек, якийсь старий. Не знаю, чи він працював, але цікаво, цікаво глядачам. Last but not least. Ось ця кімната. Теж дуже гарно, взагалі, блін. Я так мрію про квартиру з таким ремонтом, але я ніколи не бачила щось схожого в оренді. Або бачила щось схоже, але ціна стартувала просто, я не знаю, з 1900 до 2000 баксів. А тобі як квартира?
Класно, офігенно. Навіть попри те, що немає моря. Ну, воно прям класно.
Тут є інші види, так?
Я би жив тут, да.
Глянь.
Так.
Я не знаю, чи по монтажу там влізе те, що ми були в книгарні «Є», але, коротше, ми на вокзалі знайшли книгарню «Є», і я хотіла купити одну книгу, але вона була досить об'ємною, і я думаю, ну, блін, нащо мені її тащити, типу, з собою, я все одно з собою вже дві книги взяла на відпочинок. І ось, я приходжу в ці апартменти, і тут стоїть ця книга, це просто, це взагалі таке співпадіння. Типу, я дуже давно, ну, не давно, але пару тижнів я думаю над тим, щоб почати її читати, придбати. Побачила в книгарні «Є», хотіла купити, і ось я приходжу, вона тут. Типу, як після цього не вірити в те, що Бог існує? Ні. Про те, що мені треба все ж таки прочитати цю книгу.
Норм?
Да, гарно.
Я весь білий.
А ну, глянь на мене.
Це вже забагато, да?
Боже, чоловіки і SPF це, ну, це просто <laughs> щось таке смішне. Подивіться, як там гарно все цвіте. Oh my God. Ми зараз йдемо на море нарешті. Зараз уже десь друга, да?
Так.
Хоча ми приїхали о 7:00. Дуже довго для нас насправді, бо ми зазвичай, як тільки вступає наша нога в Одесу, ми одразу йдемо на пляж. Отак от ходила би кожного ранку. Я да. Купальний сезон в Одесі. Сьогодні 21, да? 21 квітня, навіть не травня. Ви б знали, як я заздрю цим людям з частною... Я не знаю, що це, це прибудована летка до чогось. Це капець. Да, нормально, да? Люди живуть. Зараз така погода, що, типу, сидіти в тіньку дуже холодно, ну, мені вже холодно, а сидіти на сонці дуже жарко. Такий якийсь дебільний вайб. Давайте от я вас покушу одним кадром, от уявіть. Море. Що то за новий від футболочки? Блін, подивіться, який у нас тут вайб, я не можу, ну ви гляньте на це. Дурному смішно і самому. Перший захід сонця в цій квартирі. Виглядає прикольно. Наш блог би був би нетрушним, якщо б ми зараз не сиділи в підземці в Одесі.
Ми сидимо, бо у нас немає на чим сидіти.
Да. Ну, але зато знаєте що? Є можливість продивитися, які у людей парковки, машини.
Ніби.
Яке в них багатство? Яке в тебе багатство?
Моя Одеса.
Ці люди дивляться всі разом на збиття шахедів. Ось так починається приблизно кожен наш ранок. Ну, тільки, звісно, без такого виду, без таких обсягів квартири, звісно, але... Я очищую твій простір, я очищую твої думки, я очищую твої підмишки. Хо-хо-хо-хо-хо. Знаєте, таке враження, наче ми якісь позери. <laughs> Насправді, я не знаю, що ми просто піддалися якійсь моді і через це читаємо зранку і пишемо якісь ранкові сторінки, але, блін, ребята, це, походу, що реально моє життя зараз. І мені все подобається.
Смачно? Дивіться, який Нікіта взяв печиво. Типу він взагалі шоколадний извращенець, якщо чесно. Блін, ну чого немає фокусу? О. Зібралися на пляжик іти. База. Другий день Ніксен все ще купається. Бродимо по Одесі. Це таке гарне місце, взагалі, такий закуточок. Просто реально рай.
Кохана, для тебе я побудую шестиповерховий будинок.
Я хочу дом з голубыми ставнями. У нас з Нікітою є такий little fetish. Кожного разу, коли ми заселяємось в новий ЖК, ми дивимося, чи є десь загальний спільний балкон, і інколи можна побачити таке. Бо на цій квартирі в нас немає виду на море, але, блін, з балкону теж дуже прикольно. Тут, звісно, трошки строєчка, але там десь в кутках можна побачити море в хмарах.
Гагарін!
Покажи, як у нас скрипить тут двері. Чесно, це дуже стрьомно. Відкривається. Це називається sound healing.
Фу.
Guten Morgen, на годиннику 5:24 десь. Ми виходимо на світанок. Там є невелика хмарність. А по лайфхакам Луїзи ми знаємо, що це означати може, що там буде просто офігезно. Ну, а взагалі нічого.
Або нічого не буде.
Ось, але знаючи нашу вдачу, я думаю, що там нічого не буде, якщо чесно.
Ми, як охотники за світанками, сподіваємось завжди на краще.
Але я найгірше. Я, типу, знаєте, вам кажу найгірше, а сама думаю, ну, пожалуйста. Ну, дивіться, поки що ми маємо ось таке. Блін, може бути і негарно. Чисто рандомну платівку включила, а тут Києве мій. Що ж, заходимо перший раз в нашу нову квартиру.
Крупно
Вот это, конечно, ну, да, це вам не нет.
Вау, капець. Ну ви уявіть просто, це така краса. Хочеться залишитись тут назавжди. Ребята, це шок. Я вихожу з ванной, іду до моря і кажу, а де вообще море ділось? Я вперше взагалі бачу, типу, ви бачите, там десь щось прогледжується, і все, тут має бути море. Але де воно? І де воно? Надіюсь, це не якийсь сльозоточивий газ, і ми помремо від нього. Хтось спить, як принцес. У нас в сім'ї це Нікіта завжди. Little Princess. А хтось буде монтувати відео на ютубчик. Коли заплатив за офігенний вид з вікна, також вид з вікна. Це просто, ну, у нас досі туман, уже пройшло, не знаю, години 3, але зато дуже гарно видно будиночки, вони в такому тумані. Подивіться на Luxury Life. Побачили, да? Ну, все, хватить вас. Ми прийшли у мій улюблений заклад в Одесі, називається Естер. Тут найсмачніша піца і паста з креветкою. Ні, з лангустіном, да? Хоча я не знаю, в чому різниця, але never mind.
Щось скажеш?
Ні, просто хочу покайфувати. Ну, ваша реакція?
Дуже смачно.
Це воно, да? Ну, ребят, це просто, ну, ви самі все бачите.
Естетик. Естетика смаку перевищує дев'яточку.
9?
Так.
Оце, це 10. Ой. Ну, да, це 10. Заклад такий є. І там дубайський шоколад, полуниця і обичний шоколад. Ну, якби шоколад, оце фісташкова штука. Ось, і просто ми прийшли, я така думаю, ну ладно, можна попробувати, раз уж ми в Одесі. Знаєте, скільки це коштувало? 625 гривень. Вона мені каже ціну, я просто, ну, так заплатила, потім думаю, вийшла, думаю,
Nice.
що смачно? Це коштує 600 гривень?
Смачно. Так це ще з фініком разом.
А, ну, вибачте.
Думаю, це десь 400 коштує.
Котик. Кс-кс-кс. Так, у нас пітстоп номер 2, і ми дегустуємо дубайський фінік. Мені, напевно, це більше подобається, бо тут текстури різні. Фінік такий більш тягучий. Подивіться, скільки тут дубайського шоколаду. І взагалі це дуже гігантський фінік. Я таких навіть не бачила в супермаркеті. Чаї пиття по плану. Вид дуже тут, звісно, гарний, коли він є, звичайно. Бо було дуже обідно, коли в перший день все затягнуло хмарами. Я от не знаю, як ви, але я такий little шпіоніро. Люблю дивитись, знаєте, що там от люди, що там у людей. Вон тут басик у них. Це вообще, подивіться, що це за маєток. Гляньте.
Все, ми вже виселяємося. Так завжди швидко це все проходить. Вроді тільки заселилися, вже треба виселятися. Ось. Да, буду скучати по цій гарній квартирці. Тут, звісно, very aesthetic. Вот. Я ненавиджу, знаєте, цей останній день виселення, коли тобі треба таскатись по всьому місту. Добре, що у Нікіти тут друг живе, ми на нього хоча б речі залишимо. А так взагалі було б неприкольно їхати на вокзал, залишати там в камері зберігання і так далі. Капець.
Да, сьогодні п'ятий день.
Швидко, да? Це ми старіємо вже.
Да. То мені вже хочеться працювати.
Реально?
Так.
Ні. Ми прийшли в заклад, який називається Брік. Я його дуже сильно люблю, особливо, коли тут немає багато людей. Це найкраще робити вдень, але коли немає сонця, звичайно, бо буде жарко. Мені здається, що це буде дуже смачно.
Погнали.
Так, пробуй бульйон. Сейчас курочку.
Своєї ж. Тебе є бургер.
Курочка дуже смачна. Кажу, в останній день Одеса вирішила зробити нам подарунок у вигляді такого гарного західу сонця. Західу. Дякую, що були з нами. Було дуже класно. Сподіваюся, вам було цікаво. Ось, все, ми поспішаємо на потяг.
Да, тому давай вже закінчуй.
Всім пока!
Пока.